Друзі, всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як наноситься матеріал Toscana від компанії Elf Decor з елементами трафарету. Спочатку беремо кварц-праймер, це кварцевий ґрунт, і додаємо в нього одну літру води. Наносимо кварц-праймер на нашу поверхню і розкатуємо. В матеріал додаємо воду і ретельно перемішуємо. Додаємо сто двадцять четвертий колір. Наносимо перший слой хаотичними рухами. На мінімальному слої залишаємо легкі напливчики. У нас перший слой висох, ми наносимо другий і залишаємо декілька пор. Пройшло десь десять хвилин і ми підшліфовуємо. Поверхня в нас висохла і набиваємо трафарет. Забиваємо матеріал в тому же кольорі. Після висихання поверхні накриваємо захисним матеріалом Velatura Vintage Matte. Ось такий ми отримали результат.